Сьогодні від будинку херсонської письменниці та майстрині Олени Маляренко відступила вода. Зараз збирає речі, які загубилися під час підтоплення.
Мої тапки. Ваші тапки ви знайшли. Оце течією віднесло мої тапки, коли я рятувала котика, вони злетіли. Оце те, що з ними тепер коїться. 7 числа тут було отак от води. І з цього дерева на мене впав котик. Коли ми пропливали і з Олею намагалися змусити людей визирнути, щоб їх порятували. І я його передала на човна поліції. От уявіть собі, що тут 2 метри було води. Тут просто пливла і не доставала дна.
Вчора на цій вулиці ще була вода, сьогодні вона вкрита брудом.
Тиждень перебування у воді і стільчика немає. Складаю своє врятоване майно, віник теж мій. Уявіть собі, ну чи можуть місцеві жителі самі підняти вивіз такої кількості сміття, яке принесла ріка. Ось о. Абсолютно розпухлі. Ось як стояла вода. Ось, бачите, деформовані двері.
Зараз письменниця живе у квартирі подруги разом з двома врятованими котами – Плюшкою та Жорою.
Значить, Жора не хотіла евакуюватися, вона від мене втікала, вона і зараз, бачите, вона всіх боїться і від усіх утікає. Єдине, що я врятувала, це ось отакий надаровані людями муліне. Дуже багато. Що я вивезла? Я вивезла комп'ютер свій і мамин. Ото мамин більший. Комп'ютер був, бачите, пошкоджений. Ну, обидва були пошкоджені, коли було влучання в затеряний мір. Я там поряд живу.
Майно пошкоджене, але про творчість не забуває, каже Олена Маляренко. Зараз продовжує робити вишивку за мотивами Марфи Тимченко та писати новели. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Ігор Печенко, Валерій Єлісєєв, Суспільне новини, Херсон.